Вітаю! З вами учитель хімії Олена Михайлівна Трубчаніна. Сьогодні ми з вами виконуємо віртуальну практичну роботу номер 2 за темою «Розділення сумішей». Виконати практичну роботу вам допоможуть мої рекомендації, звісно, відеодосліди, їх перегляд, ну і підручник 7 клас авторів Попеля і Криклі, зокрема, 8 та 9 параграфи. Отже, приступаємо до вивчення матеріалу, що таке суміш, чим суміш відрізняється від чистої речовини і як розділити суміші однорідні та неоднорідні. Отже, перше питання. Розбираємо, що таке чиста речовина, однорідна чи неоднорідна суміші. Давайте роздивимося ось на цій ілюстрації. Перед нами велика пляшка з дистильованою водою, шматочки рафінованого цукру і шматочки чистого золота. Все це приклади чистих речовин. Чисті – це речовини, які складаються з частинок певного виду. Це можуть бути атоми, молекули, іони. Вони мають сталі фізичні властивості. Отже, дистильована вода складається з молекул води, рафінований цукор складається з молекул органічної речовини сахарози і, відповідно, золото складається з атомів аурума. Отже, це були приклади трьох чистих речовин. Тепер подивимося на приклади сумішей. Нафта, туман, дим, алюмінієва бронза, ґрунт та граніт – це все суміші. Отже, що таке суміші? Суміші складаються вже з двох чи більше чистих речовин, кожна з яких зберігає свої властивості. Суміші бувають однорідними і неоднорідними. Однорідні – це суміші, які навіть за допомогою мікроскопа неможливо в них виявити частинки інших речовин. Однорідними сумішами є нафта. Нафта складається з дуже багатьох речовин, сумішей вуглеводнів, органічних речовин, таких як гептан, октан та інші. Алюмінієва бронза – це також суміш. Вона має складний дуже складний склад, і алюмінієва бронза, основний її склад – це алюміній та мідь, це суміші однорідні. Якщо ж неозброєним оком або за допомогою мікроскопа ми можемо помітити частинки інших речовин, то це суміші будуть неоднорідні. Ну, наприклад, дим – це у нас неоднорідна суміш з повітря і твердих частинок від згоряння певних речовин, наприклад, вугілля чи деревини. Отже, дим – це неоднорідна суміш. Способи розділення сумішей відрізняються таким чином. Спочатку визначають, яка це суміш однорідна чи неоднорідна, і тоді застосовувати треба, враховуючи агрегатний стан, спосіб розділення суміші. Ну, звісно, якщо суміш ця складалась з двох речовин, значить на дві речовини. Якщо три, чотири, то, звісно, на більше. Давайте подивимося приклади суміші. Ось у нас є неоднорідна суміш пісок і вода. Значить, ми приклад цієї суміші бачимо на морі. Якщо море спокійно, то пісок опускається на дно і зверху залишається відносно чиста вода. Це і є спосіб відстоювання. Дві рідини, яка одна в одній не розчинюється, рослинна олія і вода, чи машинне масло і вода, це приклади також неоднорідних сумішей, і їх можна розділити відстоюванням. Фільтрування. Ми всі бачили, коли вимивають у школі ганчірочку, яка була забруднена крейдою, то через деякий час вода відстоюється і там залишається на дні крейда. А якщо вода скаламучена, то її можна профільтрувати. На фільтрі залишиться крейда, а вода чиста пройде крізь фільтр. Так можна розділити і суміш, що складається із глини і води. Якщо у складі твердої суміші є залізо або його сплав, чавун, сталь, то можна використати магніт. Піднесши магніт до суміші залізних ошурок і тирси, ми бачимо, що магніт притягує залізні ошурки. Отже, відстоювання, фільтрування і дія магніту – це спосіб розділення неоднорідної суміші.
Однорідна суміш – це коли ми не можемо роздивитися окремі часточки компонентів суміші. Ну, наприклад, солодка вода чи солона вода. Їх можна розділити відстоюванням чи фільтрацією ніяк не розділиш. Випарювання. Нагріваємо суміш солі і води, вода випаровується, сіль залишається. Отже, можна використати спосіб випарювання. Наступний спосіб – це перегонка або більш науковий такий термін складний дистиляція. Як розділяють нафту на її складові? Її підігрівають і складові, які різні за температурами кипіння, збирають. Так само очищують і природну воду. За допомогою підігріву можна відділити природну воду, спосіб називається дистиляцією. А зараз ми з вами приступаємо саме до дослідів практичної роботи. Дослід номер 1 називається розділення неоднорідної суміші. І розділяти в цьому досліді ми будемо суміш із води та олії. Нагадую, що за допомогою цього способу можна також розділити нафту і воду. Подивіться, нафта розташована зверху, бо вона має меншу густину і, відповідно, буде спливати наверх. А вода буде знаходитися в посудині, яка називається ділильна лійка, знизу. Отже, цей спосіб розрахований на те, що рідини дві одна з одною не змішуються, навіть після збовтування буде розділення відбуватися цих двох рідин. Також спосіб відстоювання може розділити суміш пісок і воду. Отже, ми будемо розділяти суміш із олії і води. Зараз ви подивитесь цей дослід і з'ясуєте, чому в цьому досліді використовується метод відстоювання.
Суміш води й олії легко розділити методом відстоювання, оскільки ці рідини мають різну густину і не змішуються між собою. Переливаємо цю суміш в ділильну лійку і даємо відстоятися. Після цього відкриваємо краник і збираємо воду в одну посудину, а олію в іншу.
Наступний дослід – це спосіб розділення неоднорідної суміші. Перша суміш неоднорідна, яку тут будемо використовувати, це сіль, пісок. Значить, які методи будуть тут використовуватися? Фільтрування для того, щоб відділити солону воду від піску. Що це таке? Беруть, розчинюють всю суміш у воді, збовтують її і потім влаштовують фільтрування. Фільтрування – це процес виділення твердих частинок шляхом пропускання через пористі матеріали. Пористі матеріали називають фільтрами. Фільтри затримують частинки, які ж, звісно, більше, ніж розміри пор. Що можна використовувати для фільтрування? Це спеціальний папір, тканина, вата, пісок, вугілля тощо. Давайте подивимося. Ось у нас розчин солі, води і піску через скляну паличку. Цей розчин зливають на фільтр, який вставлений у ділильну лійку. Ось тут у нас розташований папір за номером 3. І через носик лійки в скляночку хімічну за номером 4 проходить солона вода. Ну, звісно, ми ще сіль від води не відділили, тому що для цього треба використовувати інший спосіб. Фільтрування тут не підходить. Ну і ще розділити далі. Тепер треба уже суміш, яка залишилася. Хоча ми й розділимо досі неоднорідну суміш, але вже неоднорідну складову ми відділили. І треба розділити воду та сіль. Для цього використовують метод випарювання. Випарювання – це значить, треба нагріти цю суміш у фарфоровій чашці, і буде випаровуватися вода, а на стінках чашки буде залишатися тверда речовина сіль. Ось вам приклад прилада для випарювання. Давайте разом подивимося цей дослід.
Щоб розділити суміш, що складається з піску і кухонної солі, нам потрібно спочатку залити її водою. А оскільки сіль у воді розчиняється, а пісок ні, то для їх розділення використаємо метод фільтрування. Обережно вливаємо суміш у лійку з фільтром, спостерігаємо, як через фільтр проходить розчин солі, а пісок залишається на фільтрі. Переливаємо фільтрат у фарфорову чашку і нагріваємо у полум'ї спиртівки. Розчин закипає, і вода починає випаровуватись. В процесі випарювання на дні чашки утворюються кристали кухонної солі.
Останньою ми будемо сьогодні розбирати однорідну суміш, яка складається з двох рідин, які безгранично розчиняються одна в одній. Значить, звісно, якщо б у нас була змога робити такий дослід, скільки літрів спирту розчиняється у воді, то ви б зрозуміли, що там можна розчинити навіть у одному літрі води і 1, і 2, і 10, і навіть 100 літрів спирту. Це однорідна суміш і дві рідини однорідні, вони змішуються і розчинюються одна в одній. Але, на щастя, ці дві рідини мають різні температури кипіння. При нагріванні суміші спирт-вода спочатку буде випаровуватися спирт. Отже, оцей прилад, який називається прилад для дистиляції або перегонки, Працює так. Під колбу з сумішшю спирт-вода, ось тут ця суміш, поміщають спиртову горілку чи газовий пальник. Ось тут зверху у нас термометр. Йде підігрів суміші, і спочатку сюди, в отвір цієї посудини, яка скляна називається холодильник, буде поступати спирт. Спирт збирають у колбу, тобто спирт має нижчу температуру кипіння. Пари охолодилися в посудині холодильнику і були зібрані у колбі. Отже, давайте тепер подивимося дослід розділення однорідної суміші зі спирту та води.
Для розділення суміші води і спирту використаємо метод перегонки. Поміщаємо суміш в круглодонну колбу, прикріплюємо водяний холодильник, закриваємо пробкою із термометром і нагріваємо. Температура кипіння спирту 78 градусів Цельсія менша, ніж у води, тому спочатку переганяється тільки спирт. Його пари конденсуються у водяному холодильнику, і ми збираємо спирт в окрему посудину. Після того, як спирт перегнали, бачимо, що температура починає зростати і переганяється вода, її збираємо в іншу посудину.
А тепер, шановні друзі, ми з вами разом попрацюємо над тестами, які ви будете виконувати після перегляду віртуальної практичної роботи. Отже, перед вами суміш олія-вода. І у питанні з'ясовують спосіб, яким можна розділити дану суміш. Яка це суміш? Звісно, це суміш неоднорідна. Що ми бачимо на фото? На малюнку ми бачимо, зверху розташувалася олія, яка легша, а знизу вода. То який це спосіб розділення суміші? Звісно, це спосіб не фільтрування, не дії магніту. А який же це спосіб? Переходимо до наступного питання. Перед нами суміші, з якими ми працювали в поясненні матеріалу. Пісок-вода та нафта-вода. Хочу вам підказати, що розділення цих сумішей відбувається таким самим способом, як і розділення суміші неоднорідної олія-вода. Але тут треба обрати, зверніть увагу, правильні твердження. Отже, який же ж це спосіб розділення? Відстоювання, фільтрування, дія магнітом, випарювання чи перегонка? Ну, звісно ж, це не перегонка, тому що це спосіб для розділення однорідної суміші, наприклад, спирт-вода. Фільтрування? Аж ні. Ну, як можна відділити, ну, наприклад, ту ж нафту від води? Фільтруванням це не вийде. І ми залишається, ну і дія магнітом теж ні. Залишається два варіанти – відстоювання чи випарювання. А який це спосіб розділення однорідних сумішей чи неоднорідних? Звісно, суміші нафта, вода та пісок, вода відносяться до неоднорідних сумішей. Тепер подивіться на цей малюнок. Що ми бачимо? Зверху у нас випарювальна чашка фарфорова, а знизу спиртівка. Що це за спосіб? Це спосіб для розділення неоднорідних сумішей через випарювання. Що питають? Дуже багато правильні твердження щодо даного способу. Ну, який же ж це спосіб? Подивіться. Ну, звісно ж, не дія магнітом і не фільтрування. Далі треба виявити це спосіб для розділення неоднорідних сумішей рідкої твердої речовини.
Ну, якщо сіль і вода, то, звісно, це суміш однорідна. І ця відповідь не підходить. Тут дві рідини, сіль і вода. Звісно, це не дві рідини, бо одна у нас речовина тверда. Значить, залишається, що це у нас розділення однорідної суміші шляхом випаровування або виділення твердої речовини з розчину. Як ви думаєте? Тепер подивимося на малюночок, який нам нагадує один із дослідів практичної роботи. Розділення водно-спиртової суміші. Нагадую, це однорідна суміш, яку розділяють способом перегонки, він же спосіб дистиляції. Яким способом розділяли дану суміш? Я думаю, що ви знайшли відповідь на це питання. І останнє питання. Перед нами суміш солі і піску. Якими способами треба розділити дану суміш? Звісно, тут декілька способів. Спочатку ми розчинили цю суміш у воді, потім ми фільтрували, щоб відділити пісок від солоної води, і останнє ми випарювали воду із солоної води, із розчину солі. Якими ж способами можна розділити неоднорідну суміш? Пам'ятаєте ту схему, за якою ми працювали на початку уроку? Неоднорідні суміші, наприклад, олію і воду як можна розділити? Способом відстоювання. Які ще тут способи підходять? І останнє питання дивимося. Передостаннє. Однорідну суміш, спирт і воду. Як ми розділяли? Звісно, способом перегонки. Але цьому питанню, в питанні номер 7, не тільки одна правильна відповідь. Питання за номером 8 нас знову відкидає на початок уроку. Перед нами фото речовин дистильованої води, рафінованого цукру і золота. Які це речовини? Чисті, суміші, однорідні чи неоднорідні? Звісно, перед нами однорідні, перед нами чисті речовини. Ну а нафта і алюмінієва бронза відносяться до сумішей. Але яких? Однорідних чи неоднорідних?